Вітаю, дорога церква. Сьогодні чудовий такий день, коли ми можемо зібратися, прославити нашого Господа. І сьогодні Господь дає можливість говорити слово до вас, до ваших сердець. Да, у мене був ще тиждень, да, щоб проробити свою проповідь і, знаєте, пережити її заново. Знаєте, коли ти створюєш проповідь або пишеш її, ти її пропускаєш через себе, бо це те, що турбує тебе, це те, про що ти сам розмірковуєш. Да? І ось сьогодні я хочу поділитися проповідь, яка, ну, як, питання, яке я задавав собі останнім часом. Які діла людина має робити, коли увірувала? Да, знаєте, якоїсь універсальної або універсального діла, е, ну, сказати, що всі мають співати в хорі, ми ж так не скажемо, це буде єресю. Сказати, що всі мають бути проповідниками, також не скажемо. Сказати, що всі мають іти благовістити, так, є заклик такий, але ми також розуміємо, що у кожного є своє покликання і свої дари і таланти. І ось сьогоднішня проповідь, про що я хочу говорити, це віра, що не народила діла. Ми подивимося сьогодні на одну історію, яка записана в книзі Біблії, в Новому Заповіті, на багатого юнака. Але ми подивимось спершу на текст Святого Писання, який записаний в Єфесянам другий розділ з восьмого по десятий вірші. Да, ми подивимось цю ключову ідею, яка закладена в цьому тексті, а потім подивимось на неї через призму е, іншого місця Писання, да, історії про багатого юнака. І ми подивимось, як це контрастує, да, бо, знаєте, найкраща ілюстрація е, якоїсь істини є в самої Біблії. Да? Біблія нам дає багато історій, які ми можемо використовувати або накладати на інші місця Писання для того, щоб показати. Да? Бо Слово Боже, воно дуже ілюстративне. Да? Якщо ми маємо таке е, візуальне мислення, да, то ми можемо побачити ось ці взаємозв'язки. І давайте прочитаємо Єфесянам другий розділ з восьмого по десятий вірш. Адже ви спасені благодаттю через віру, і це не від вас, це Божий дар. Не від діл, щоб ніхто не хвалився, тому що ми Його творіння, ми створені в Христі Ісусі для добрих діл, які Бог наперед приготував для нас, щоб ми в них перебували. І знаєте, позаминуле служіння, так, коли мені сказали, що служіння буде орієнтовано на підлітків, і треба було говорити простою, зрозумілою мовою. І я десь буду притримуватись цієї ідеї, але все ж таки ми маємо зрозуміти, що є текст, він глибокий, в ньому багато істин, багато різних елементів. І, як то кажуть, да, зі слів пісні, ну, слів з пісні не викинеш.
І так само зі Слова Божого ми не можемо викинути якусь частину, взяти окремий вірш і розмірковувати навколо нього. Тому що так народжуються зазвичай єресі, да? Коли ми не враховуємо контекст, не враховуємо інші істини, а беремо тільки те, що нам сподобалось. Треба робити діла, хтось каже. Але ж Слово ж Боже говорить не тільки про діла, воно говорить, що діла мають народитися з нашої віри. І давайте ми, скажімо так, оцей текст, який ми прочитали Єфесянам, ми спочатку подивимось, на які, ну, які підтеми або основні ідеї закладені в цьому тексті. Я нарахував їх десять. Насправді їх може бути більше. І ми на них подивимось буквально коротенько. Одне-два речення на кожну тему. Перша тема – це тема спасіння. Вона підіймається в цьому тексті. Друга тема – це благодать. Третя тема – віра. Четверта тема – це Божий дар. П'ята – діла. Шоста – похвала. Сьома – творіння і творець. Восьма – це Христос. Дев'яте – добрі діла. І десяте – Боже призначення для нас. Як бачимо, цей текст, він, ну, на кожну з цих тем можна говорити часові проповіді і не, ніколи не помилишся. Але у нас часу так багато нема, щоб кожну тему розвинути досконало. Ми подивимось лише образно через, як я сказав, призму однієї історії про багатого юнака. Давайте ми її прочитаємо. Ага, Матвія, дев'ятнадцятий розділ, з шістнадцятого по двадцять другий вірші. Ісус і багатий юнак. Ось один, підійшовши, сказав йому: «Учителю добрий, що доброго я маю зробити, або маю робити, аби мати вічне життя?» Ісус сказав йому: «Чому питаєш мене про добре? Добрий тільки один Бог. Як хочеш увійти до життя, дотримуйся заповідей». Той питає його: «Яких?» Ісус відповів: «Не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідчи неправдиво. Шануй батька та матір і люби ближнього свого, як самого себе». Каже йому юнак: «Це все зберіг я змалку, чого ще мені бракує?» Ісус відповів йому: «Якщо хочеш бути досконалим, піди та продай своє майно, роздай бідним і матимеш скарб на небесах. А тоді приходь і йди за мною». Почувши ці слова, юнак зі сумом відійшов, бо мав великі маєтки. Я думаю, всю цю, цю історію багато хто з нас, да, хто читає Слово Боже, знає і досить досконало. І перед тим, як ми подивимось на, скажімо, на саму історію, хто такий юнак, да, ось який це вік, або яка вік людини, яка тут описана. В єврейських традиції, да, це близько дванадцяти-тринадцяти років. Вік, коли хлопці вступали в фазу барміцви, син заповіді. З цього моменту хлопець вважався відповідальним за виконання Божого закону, тобто дорослим з релігійної точки зору.
Юнацтво охоплювало вік приблизно від дванадцяти до двадцяти років. У цей період хлопці навчалися ремесла або спадкової професії, часто в родинному колі, вивчали писання в синагозі чи з равином, залежно від рівня освіти родини. Поступово готувалися до шлюбу та відповідальності за родину. Тобто ми бачимо, що цей юнак, він десь від дванадцяти до двадцяти років, це ось період е, часу, да, скільки йому було років. Нам точно не говорять, скільки йому було років, але через те, що він мав маєтки, тобто він вже десь якимось бізнесом займався, він знав закон і виконував його. Тобто ми можемо передположити, що це ну, трошки старше, ніж дванадцять, да, близько до двадцяти десь там. І це вік молодої людини. І читаючи цю історію, ми бачимо, що цю людину хвилювали певні питання цього юнака. Він хотів мати вічне життя. Як ви гадаєте, це правильне бажання? Я думаю, да. Юнак мав правильні бажання, правильні пріоритети в житті. Він підходить до Ісуса, щоб дізнатися, ну як отримати це вічне життя, що треба зробити. І давайте ми подивимось на нашу першу тему, тема спасіння. Що ми бачимо? Історія починається з того, що юнак підходить і ставить, мабуть, найважливіше питання в своєму житті. Що доброго я маю зробити, аби мати вічне життя? Він шукає спасіння, він розуміє, що є щось більше за це земне життя. Це прагнення закладено, ну, в кожному із нас. Да? Кожен із нас в свій, в свій час задумується, а для чого я створений? Да? Яка кінцева ціль мого життя? Що я маю досягнути в цьому житті? І ось ця людина, вона задумалась над вічністю. Він хотів мати вічне життя, бо він читав Слово Боже, да, він знав закон. Що я маю робити, щоб мати спасіння? В сучасний час, да, багато людей задаються цим питанням, але потім якось відкидається питання, суєта, якась ще щось, краде, краде у них цей час, цю думку, і вони відходять від Бога. Це перша тема. Да. Друга тема, яка підіймається в тексті, це благодать. Як я вже сказав, ми будемо коротенько, по два речення буквально говорити на кожну тему, щоб у нас склалася певна картинка. Благодать, що це таке? Милість Бога, яку ми не заслужили. Да, ми нічого не зробили для того, щоб Бог виявив до нас благодать свою. Бо Він полюбив, да, написано так в Слові Божому. І подивіться, що, як юнак ставить своє питання, коли він підходить до Ісуса. Що я маю робити?
З однієї сторони, наче нічого такого прихованого в цьому питанні нема. Але з іншої сторони, він не розуміє благодаті. Він думає, що спасіння – це результат його дій, його зусиль. Він підходить до Бога з позиції працівника, який хоче знати, що, яку ціну треба заплатити, щоб мати вічне життя. Апостол Павло в післанні до Єфесян каже нам, що це не від нас. Спасіння не заробляють, спасіння отримують. Спасіння – це результат нашої внутрішньої потреби, нашої віри. Третя думка – це віра. У що вірив цей юнак? Юнак мав релігійність, але чи мав він справжню віру? Він вірив у Бога, він знав заповіді, але справжня віра, про яку говорить апостол Павло, це не просто згода з фактами. Це довіра Христу, довіра настільки, що ти готовий віддати найцінніше, що в тебе є. І юнак вірив у свою праведність. Він вірив в це, да? Він вірив в те, що він виконав весь закон, що у нього достатньо, скажімо так, оцих кредитів для того, щоб мати те, що він хоче. Але він не був готовий повірити в те, що все це, те, що він має, нічого не варто. Йому треба лише одне – слідувати за Ісусом Христом. І я вже приводив цю фразу, але я повторюсь цю цитату Дітріха Бонхофера. Він колись дав таке визначення вірі. Віра – це не коли ти переконаний, а коли ти підкорений. Що таке переконання? Я думаю, це віра в правдивість чогось. Більшість українців мають переконання, що красти – це зло, недбальство – це зло, брехня і обман – це зло. Але зверніть увагу, Бонхьофер говорить про те, що віра – це більше, ніж бути просто переконаним, що це зло, у правдивості чогось. Да? Насправді віра, вона тебе зв'язує з предметом твого переконання настільки потужно, що ти, що спонукає тебе бути підкореним тому, кому ти підкоряєшся. Да? Це справді так. Якщо ти воістину переконаний, що красти – це зло, то ти ніколи цього не будеш робити. Це неприйнятне зло, це ніколи не буде в твоїй, в твоєму житті відбуватися. Да? Коли, чому ми говоримо, що віра, вона не просто е, відкриває нам шлях спасіння, вона міняє нас. Чому ми говоримо про метаною, яка е, ну, розворот на сто вісімдесят градусів? Тому що віра, вона підкоряє тебе особистості Ісуса Христа. Ти вже не сам живеш, да, як апостол Павло казав. Не я живу вже, а Христос в мені. Юнак хоч і назвав Ісуса благим, тобто визнав Господом, Але, як ми бачимо, переконання було, але це не була віра, яка ставить Христа на перше місце. Да? Ось тут ми можемо задуматись над нашим життям. Ми можемо вірити, визнавати, що Христос дійсно є Спаситель, що Він дає нам вічне життя. Але якщо Він не стоїть на першому місці, якщо Він не керує нашим життям, то така віра, вона десь схожа з вірою цього юнака. Якщо ми думаємо, що десь там піти посвятити потім пасочки, десь окунутися в проруб на хрещення, це спасе нас, то такі люди дуже сильно помиляються. Бо вони будуть розчаровані, коли прийдуть туди, а Господь їм скаже: відійдіть від мене, я ніколи не знав вас. Четверта думка – це Божий дар. Павло підкреслює, спасіння – це Божий дар. Дар не можна заробити чи заслужити, його можна тільки прийняти. Слово Боже так говорить. Ісус пропонує юнакові цей дар, це вічне життя. Він каже, скарб на небесах, але ставить умову, яка виявляє його серце. Да, уявіть собі картину. Ось тобі дають подарунок. Тобі, щоб його взяти, треба дві руки. Мені, щоб взяти, треба буде покласти мікрофон. Ось мікрофон – це те, що моє, те, що я з собою приніс. Але мені для того, щоб взяти дар, не однією рукою. Да? За спасіння ми не хватаємо з однією рукою. Нам треба обидвома руками схопитися за Ісуса. Так само і з даром. Щоб прийняти цей дар, ми маємо щось відкласти для того, щоб його взяти. Юнак не зміг прийняти дар, бо його руки були занадто міцно стиснуті навколо його багатства, те, що він мав. Він не хотів купити, він, вірніше, він хотів купити, а не прийняти дар. І це було проблемою. Це стало проблемою, яка, ну, зруйнувала його життя. Я думаю, якщо він потім не змінив свого мислення і не прийшов все ж таки, не послідував за Христом, то він навічно буде загублений. В наш час багато з вас також можуть піддатися спокусі заробити або заслужити спасіння. Можна служити в церкві, можна робити добрі якісь справи по відношенню до людей. Але якщо немає живої віри, якщо ми не прийняли Христа як оцей дар, якщо Він не є в центрі нашого життя, то така віра, вона мертва. П'ята думка – діла. Ось тут найцікавіше. Юнак каже, це все я зберіг. Він мав діла? Ну, та мав, він прийшов зі своїм багажом діл. Ісус не каже, що це погано, навпаки, ми читаємо реакцію Ісуса, двадцять перший вірш. Поглянувши на нього з любов'ю, Ісус сказав йому, одного бракує тобі. Піди і все, що маєш, продай, та роздай бідним. І будеш мати скарб на небі, а тоді приходь, бери свій хрест і йди за мною. Юнак був моральною, порядною людиною, яка старалась виконувати весь закон.
Тобто робити ці добрі діла. Це доводить центральну думку Павла з дев'ятого вірша. Спасіння не від діл. Бо якби спасіння було від діл, цей юнак би стояв би першим в черзі на спасіння. Да, і ще учні його потім, учні Ісуса Христа дуже сильно здивувалися, коли Ісус Христос каже, що важко багатому увійти в Царство Небесне, легше там верблюду через вугольне вушко пройти. І вони тоді кажуть, а хто ж тоді може спастись? Ну, якщо такий ідеальний кандидат не спасається, хто ж тоді може? Ісус Христос каже, людям це неможливо, але можливо Богу. Тобто ми бачимо, що цих діл, які Він робить, вони не являються умовою його спасіння. Так, те, що ти був доброю, порядною людиною, це плюс, це, знаєте, плюс в копілочку. Але це не є результат твого спасіння. Шосте, похвала. Щоб ніхто не хвалився, пише Павло. Юнак міг похвалитися своїм життям. Він приходить і каже, усе це я зберіг. Ніхто не зберіг, а я зберіг. У цих словах є нотка гордості. Він стояв перед Богом, маючи що пред'явити. Але Божа система спасіння, вона виключає будь-яку похвалу. Коли ти розумієш, що ти спасенний по благодаті, що ти прийняв дар, який ти не заслужив, у тебе залишається тільки одне – хвалити Бога за все, дякувати Богу за все. Сьоме. Творіння і творець. Десятий вірш каже, ми його творіння. Юнак дивиться на себе як творця свого успіху, свого багатства, своєї праведності. Я зберіг, я заробив, я, ну, все я, я, я. А Господь Ісус Христос каже, відкинь цю самодостатність, відмовся від цього статусу, дозволь Творцю зробити з тебе нове творіння. Стати послідовником Христа означає визнати, що Він гончар, а ми глина в Його руках. Наше спасіння – це не результат наших діл, а результат дії Божого Духа в нас. Ми самі по собі не є добрими. І діла наші самі по собі не є добрими. Бо ми гріховні, да? Всі, все, все, що робить гріх, це він производить ще, ще один гріх. Аж ніяк не можна назвати наші діла по своїй природі добрими. Бо все, що зроблено в наше ім'я, є гріхом. Бо це гордість. Восьма думка. Христос. Да, центральною фігурою будь-яких біблійних роздумів завжди є Христос. Ми створені в Христі Ісусі. Це Боже діло зробити мертве духовне тіло знову живим. Спасіння не в правилах, а в стосунках. Ісус Христос закликає його слідувати за ним, мати ті живі стосунки з Христом.
Він каже, перелічивши заповіді, врешті-решт каже, приходь і йди за мною. Ключ до всього – це Христос. Не так, що ти там прийшов, десь почитав, а потім ходиш, як хочеш, живеш. Ні, ти слідуй за мною. Май постійні оці стосунки зі мною. Не просто виконуй заповіді, слідуй за мною. Юнак був готовий дотримуватися правил, але він не був готовий віддати своє життя в руки особистості Ісуса Христа. І робити вже не ті діла, які, і робити вже ті діла, які Христос йому призначить робити. Да, він хотів сам визначати, що робити. Ось це я буду робити, а це не буду. Ось тут по закону, а ось тут не по закону. А Ісус Христос каже, ти слідуй за мною, я тобі скажу, що тобі треба робити. Дев'ята думка. Бог призначив для цього юнака добрі діла. Да, ми в цьому тексті апостола Павла прочитали те, що для кожного із нас Бог наперед призначив добрі діла, які, в яких ми маємо перебувати. Ось ми підходимо до розв'язки, да, вірш десятий. Створені для добрих діл, спасіння не від діл, але для діл. Ісус дає юнакові конкретне добре діло, яке для нього Бог приготував. Продай маєток твій і роздай убогим. Це не для кого, це не для учнів було, не для наступних поколінь, для нього конкретно. Продай маєток і роздай убогим. Для когось іншого, у кого нема маєтку, буде інше добре діло. Це було не діло для заробітку спасіння, це було діло, яке б довело його віру, звільнило би його серце і стало би початком його нового життя. Це був плід, який мала принести справжня віра. І юнак цього не зробив. Його віра виявилась мертвою, бо не народила діла. І остання, десята думка. Боже призначення для нас. Діла, які Бог наперед приготував для нас, щоб ми в них перебували. У Бога було призначення для цього юнака. Можливо, він міг би стати великим апостолом, благодійником, опорою для ранньої церкви. Бог приготував для нього шлях слідування за ним. Шлях справжнього скарбу, але юнак, він відмовився від свого божественного призначення заради земних маєтків, заради якогось наживи. Він відійшов у смутку, бо обрав тимчасове замість вічного. Знаєте, отут ми маємо задати собі питання. На що ми готові заради того, щоб слідувати за Христом? Від чого ми можемо відмовитись? Слово Боже каже нам від усього, крім Ісуса Христа. Для того, щоб приобрести, да, оцю дорогоцінну жемчужину, як ми читаємо в притчі, людина пішла, продала усе, маєток, всі свої багатства і купила її. Оце принцип, да, Божого Царства. Коли ми все віддаємо заради Христа і слідуємо за Ним, ми отримуємо усе, все, що нам потрібно.
Тож, підводячи підсумок, ми можемо сказати, що ця історія, вона є десь дзеркалом для кожного з нас. Ми спасені благодаттю через віру. Це крапка, нічого, нічого не можемо до цього додати. Але ця віра, якщо вона жива, вона неминуче проявить себе, вона змусить нас запитати: Господи, а які добрі діла ти приготував для мене? Да, ось люди приходять, каються, хрестяться і потім просто ходять в церкву. А чи задавали ви собі питання, а що Бог хоче від мене? Да, яке призначення моє в Божому тілі? Бо Слово Боже говорить нам про те, що ми всі є членами Божого тіла, церкви. І кожен член тіла виконує якусь функцію. Бог для кожного із нас приготував своє діло, добре діло. Для багатого юнака, як я вже сказав, це було продай і роздай. Що для тебе і для мене сьогодні? Можливо, це пробачити когось, кого ти довгий час не, не пробачав, або попросити пробачення, обра... ну, кого образив. Можливо, почати служити в церкві, можливо, пожертвувати час, фінанси для нужденних, можливо, відмовитись від якоїсь таємної гордості, звички чи залежності, які є нашим великим багатством, ми тримаємо за це, да, і це от наша така ідентичність, ми в цьому виросли. Тож давайте сьогодні не просто погодимось з істиною про спасіння по благодаті. Давайте дозволимо цій істині перетворити нас, щоб ми, як нове творіння в Христі, з радістю ходили в цих добрих ділах, які люблячий батько приготував для нас. Станемо до молитви. Господь наш і Бог наш, ми дякуємо Тобі за можливість, Господи, сьогодні говорити Слово Твоє, за те, що Ти торкаєшся наших сердець, за те, що Ти нам через цю історію показуєш, Господи, що все криється в Тобі, Господи. Ти є залогом нашого спасіння, Ти є початком нашої віри, Ти є кінцем наших діл, Господи. І ми просимо Тебе, Ти покажи нам, Господи, які добрі діла Ти призначив для кожного з нас. І нехай через ці добрі діла прославиться Твоє святе ім'я, наш величний Господь, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.